Контрабандисти з елітними брендами затримали на кордоні, а львівські новобудови масово порушують правила. Трагедія на водоймі, двоє прикордонників провалилися під лід, а жорстоке вбивство сколихнуло місто. Про це та не тільки далі у випуску. З вами новини в темі та я, Христина Кругляк. Попереду лише найгарячіші події, тож не перемикайтесь, підписуйтесь на наш канал, тисніть вподобайки і ми розпочинаємо. Без російських книг і радянської символіки у Львові впорядковують букіністичний ринок. Львів позбувається російської пропаганди навіть на рівні букіністичного ринку. Виконком міськради ухвалив рішення заборонити продаж російськомовних книг, видань російських авторів та будь-якої радянської символіки на книжковому ярмарку на вулиці Підвальній, 13 біля пам'ятника Федоровичу. Все російське несе лише смерть та жах. Цей ринок – частина культурного простору міста і російському продукту там не місце, зазначив Андрій Москаленко, перший заступник мера Львова. Для контролю на ринку встановлять камери відеоспостереження, а на видному місці розмістять контактні номери для скарг про порушення. Також за порядком стежитиме муніципальна варта, що тепер можна продавати лише друковану продукцію та платівки. Крім того, тут планують проводити лекції, читання та виставки для підтримки української культури. Раніше військові та ветерани неодноразово звертали увагу на продаж російських книг і радянських значків, що навіть спричиняло публічні конфлікти. Тепер таких випадків більше не буде. Наступний крок – розробка нового громадського простору та торгових рядів, щоб ринок залишався важливою частиною міста, але вже без ворожої спадщини. Смертельний інцидент на колії. Батьки загиблого відсудили 600 тисяч гривень в Укрзалізниці. Трагедія сталася у лютому 2022 року в місті Самбір на Львівщині. 37-річний чоловік загинув під колесами електропотяга на неосвітленій ділянці колії поза межами пішохідного переходу. Від отриманих травм він помер на місці. Поліція провела розслідування і дійшла висновку, що машиніст діяв без порушень. Уникнути наїзду він просто не міг. Кримінальне провадження закрили, визнавши відсутність вини залізничників. Однак батьки загиблого не погодилися з таким рішенням і звернулися до суду. Вони вимагали 300 тисяч гривень моральної компенсації та відшкодування витрат на поховання. Укрзалізниця заперечувала претензії, наполягаючи, що не несе відповідальності за трагедію. Але суд ухвалив рішення на користь батьків, зобов'язавши компанію виплатити 600 тисяч гривень. У рішенні зазначено, що залізниця є джерелом підвищеної небезпеки. Вона могла уникнути відповідальності лише в тому випадку, якби довела, що загиблий свідомо спричинив ситуацію. Однак таких доказів не було.
Зустріч, яка не відбулася. Львівська ветеранка обурилася прийомом у мерії. Запросили і проігнорували. Інна Короленко, учасниця ігор нескорених, разом із ветераном Євгеном Тюріним прибула до Львівської міської ради на зустріч із мером Андрієм Садовим. Але, як виявилося, зустрічати їх ніхто не збирався. За словами Інни, ветеранів запросили ще тоді, коли вони повернулися в Україну. Але з першої спроби потрапити на зустріч не вдалося. Чекали, поки обоє будуть у Львові. Коли ж вони нарешті прибули до ратуші, їм повідомили, що мера не буде. Проте їх прийме начальник офісу спорту Львівської міської ради Антон Нікулін. Це теж виявилося неправдою. У кабінеті не було жодного представника влади. Натомість ветерани поговорили про проблеми: брак комунікації між офісом спорту та журналістами, дефіцит бюджету, відсутність адаптивного транспорту для ветеранів і просто пішли. Так нас привітали та подякували. Завіса, написала Короленко у соцмережах. Після цього ветерани подивилися, як вітали учасників із інших областей, і контраст виявився разючим. В інших містах були присутні очільники ОДА, міські голови, теплі слова, розмови, подяки. У Львові ж порожній кабінет. Міський голова Львова відреагував на ситуацію в коментарях. Він заявив, що вперше чує про цей випадок, пообіцяв розібратися та провести особисту зустріч із ветеранами. Це результат дискомунікації, яка не повинна сприйматися як неповага, пояснив Садовий і попросив вибачення. А як вам така ситуація? Чи можна це списати на дискомунікацію, чи все ж ветеранка має рацію, коли говорить про байдужість? Пишіть нам у коментарях. Елітна контрабанда аксесуарів на понад мільйон гривень. Чергову спробу незаконного ввезення брендових речей зупинили львівські митники. Вчора на пункті пропуску Шегині затримали 30-річного мешканця Львівщини, який намагався провести в Україну елітні аксесуари вартістю 1,2 мільйона гривень. Чоловік обрав смугу «Зелений коридор», заявивши, що немає товарів для декларування. Однак митники вирішили перевірити його автомобіль і не дарма. Всередині знайшли сумки, прикраси, взуття та інші предмети відомих брендів, серед яких Hermes, Gucci, Miu Miu, Cartier. За фактом недекларування товарів було складено адмінпротокол. Тепер водієві загрожує штраф у розмірі 30% від вартості контрабанди, тобто понад 360 тисяч гривень. Будуємо місто чи порушуємо правила. У Львові перевірили новобудови і результати не втішають. Нові житлові комплекси, офісні центри, соціальні об'єкти. Львів розбудовується швидкими темпами. Але чи все відбувається за правилами? Остання перевірка інспекції Держархбудконтролю показала, що 10 з 12 будівництв у місті працюють із порушеннями. Серед найпоширеніших проблем – відсутність необхідних дозволів. Забудовники просто починають робити без офіційного зеленого світла.
Документи з помилками або навмисні неточності, або халатність, недотримання будівельних норм, і це вже питання безпеки для майбутніх мешканців. За підсумками перевірки було видано 19 приписів на усунення порушень, складено 15 адмінпротоколів, а штрафи сягнули 476 тисяч 144 гривні. Але не все так погано. Інспекція зареєструвала 7 дозволів на нове будівництво і видала 10 сертифікатів на введення об'єктів в експлуатацію. Серед них соціальне житло на вулиці Миколайчука, будівництво крематорію, укриття та тир у ліцеї Героїв Крут, а також інформаційно-освітній центр із бомбосховищем на території музею народної архітектури. А тепер питання, чи готові ви купити квартиру в новобудові, знаючи, що майже кожна друга має порушення? Чи достатньо цих штрафів, щоб забудовники почали працювати чесно? Відстрочка за гроші. Затримали адвоката, який вирішував питання з мобілізацією. Чи можна уникнути мобілізації, якщо заплатити? Деякі юристи переконують, що так. Але правоохоронці думають інакше. У Дрогобичі затримали адвоката, який обіцяв клієнтові допомогти уникнути призову за 14 тисяч доларів. Затриманим виявився 58-річний адвокат Степан Семкович, колишній суддя Обухівського районного суду Київської області. За версією слідства, він гарантував клієнтові, що порішає питання в суді. Мовляв, достатньо отримати рішення про розірвання шлюбу та визначення місця проживання дитини з батьком. І можна сміливо претендувати на відстрочку. Як ж його впіймали? Правоохоронці діяли оперативно. 27 лютого адвоката затримали в одному з райцентрів Львівщини, саме в момент, коли він отримав половину суми – 7 тисяч доларів. Справу ведуть поліція Львівщини та СБУ. Однак деталей поки не розголошують. Жорстоке вбивство. Дівчина вдарила хлопця ножем 65 разів. Що штовхає людину на настільки жорстокий злочин? Львівська прокуратура передала до суду справу 18-річної мешканки Львова, яка звинувачується в умисному вбивстві з особливою жорстокістю. Трагедія сталася в жовтні минулого року в одній із квартир на вулиці Виговського. Під час чергової сварки дівчина, скориставшись тим, що її 27-річний хлопець був у стані алкогольного сп'яніння, схопила кухонний ніж і завдала йому 65 ударів. За висновками експертів, чоловік отримав численні поранення голови, шиї, тулуба та грудної клітки, що стали фатальними. Після вбивства обвинувачена втекла зі Львова, однак правоохоронці вистежили її в Стрию та затримали. Що стало причиною настільки кривавого злочину? Конфлікт, ревнощі чи щось інше? Тепер відповіді шукатиме суд.
Трагедія на водоймі. Двоє прикордонників загинули під час риболовлі. Безневинне захоплення, яке мало б приносити спокій, обернулося трагедією. 4 березня в Яворівському районі, неподалік кордону, під кригу провалилися та втонули двоє військовослужбовців Держприкордонслужби. За інформацією Центральної рятувально-водолазної служби Львівщини, загиблі чоловіки, які вийшли на риболовлю, не підозрюючи, що лід під ними смертельно небезпечний. Тіло одного з них, який був ближче до берега, знайшли прикордонники. Другого, що опинився на відстані 20-25 метрів від суші, довелося шукати водолазам. Виявилося, що глибина водойми становить близько 2,5-3 метрів, а лід був надто тонким, щоб витримати вагу людей. Наразі призначено службове розслідування, а слідчі з'ясовують усі обставини трагедії. Корупція на Грибовицькому звалищі. Екс-директор Збиранки отримав реальний термін. Реконструкція Грибовицького сміттєзвалища виявилася не лише екологічним, а й корупційним питанням. Жовківський райсуд засудив колишнього директора ЛКП «Збиранка» до 8 років і 6 місяців позбавлення волі за розтрату бюджетних коштів. Крім цього, екс-чиновник втратить усе своє майно та ще 3 роки не зможе обіймати керівні посади. Як з'ясувало слідство, у 2018 році тодішній директор підприємства безпідставно перерахував 740 тисяч гривень на рахунок будівельної компанії, яка нібито виконувала роботи з реконструкції полігону твердих побутових відходів у Великих Грибовичах. Проблема в тому, що жодних актів приймання виконаних робіт не було, а самі платежі не мали документального підтвердження. Суд встановив, що посадовець діяв у змові з невстановленими особами, зловживаючи службовим становищем, і завдав львівському бюджету збитків на всю вказану суму. Це не перший корупційний скандал екс-директора. Раніше він уже отримував вирок за хабарництво. Тепер же це фінальна крапка в його кар'єрі. Але чи всі винні в цій історії вже покарані? Андрій Дещиця став почесним консулом Ісландії у Львові. Дипломат із великим досвідом та колишній посол України в Польщі Андрій Дещиця отримав нове призначення. Відтепер він представлятиме інтереси Ісландії у 7 областях Західної України. Про це повідомляє МЗС України. Окрім Львівщини, до його консульського округу увійшли Волинська, Закарпатська, Івано-Франківська, Рівненська, Тернопільська та Чернівецька області. Дещиця – відома постать у дипломатичних колах. У 2014 році він виконував обов'язки міністра закордонних справ, а з 2014 до 2022 року був послом України в Польщі. Тепер його завданням стане зміцнення українсько-ісландських відносин у регіоні. Очікується, що консульство Ісландії розміститься на вулиці Руській, 3 у Львові, у приміщенні, яке раніше використовувала одна з громадських ініціатив.
Ось такі були головні новини цього тижня. Дякуємо, що були з нами. Підписуйтесь на наш канал, ставте лайк і не забувайте натискати на дзвіночок, щоб не пропустити наступні випуски. Бережіть себе та до нових зустрічей.